Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас дев'ятнадцять годин двадцять хвилин, чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять першого року. Ми з вами знаходимося у десятому коридорі тропи Серафима Саровського при вході у Сергієву пустинь. Хочеться подякувати Богові за сьогоднішній день, подякувати всім вам, що ви є у моєму житті, подякувати е, всьому світові е, за те, що Господь зробив так, що всі люди на своїх місцях роблять цей світ чудовим і неповторним. Тож, прославляю Господа нашого Бога Отця, Бога Сина Ісуса Христа, Бога Духа Святого, Архангелів Михаїла, Гавриїла, Гудиїла і всіх інших архангелів, ангелів, святих і всіх тих, які прославляють Господа на небесах, і всіх тих людей, які моляться зараз в різних церквах, і в православних е, східного обряду, і в православних західного обряду, і ті, які між ними, це греко-католики, і всі ті, що працюють у духовній сфері і роблять свій вклад у велике діло. І у протестантів, які е, несуть Євангеліє і несуть Боже Слово у маси, і люди вчаться, як треба любити Бога. А всі ті недоліки, які є в кожній конфесії і е, в кожній людині, ми не будемо розбирати, бо це і так є очевидно, і ми будемо говорити тільки про досягнення. Досягнення того, що ми вже з вами до чого дійшли. А дійшли ми вже, бачимо прекрасне розуміння духовності, прекрасне розуміння божественного. Ми з вами у дивному часі, коли Господь скоро прийде. І тому е, відкрились е, всі майже тайни, бо якщо вже всі відкриються, то вже кінець е, світу і Пере, е, перезагрузка всього світового комп'ютера, і тоді е, починається початок нового світу, який принесе Небесний Господар. Тож ми не е, складаємо руки, а навпаки кажемо: слава Господу Небесному за те, що нас вчить, за те, що дає все, все, е, весь набор недоліків, гріхів, для того, щоб ми через них навчилися вшановувати Бога, любити ближнього, йти і відсікати ці гріхи помірковано день за днем по можливості, бо е, не так просто відсторонитися від того, яке тебе супроводжує майже все життя. Хтось зробить подвиг, хтось зробить свій внесок через якісь військові дії і таке інше. Ми не будемо зараз розбирати, хто буде святий, хто буде мучеником, хто буде великомучеником, хто буде преподобним. Це Господь знає і ставить кожного з нас на своє місце. Тож не треба нікого осуджувати, а треба дбати про себе, йти шляхом Божої любові, і все у вас буде добре. З вами був Сергій Голосіївський з десятого коридору тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої, бажаю в ваших серцях Божої любові. На все добре, любі мої.